Справжні патріоти не забувають про своїх героїв. Близько двадцяти польських мотоциклістів подолали значний шлях, аби вшанувати пам'ять загиблих земляків у радянсько-польській війні тисяча дев'ятсот двадцятого року на Рівненщині. Як відомо, свого часу Симон Петлюра, намагаючись втримати владу Української Народної Республіки, виступив на боці поляків, уклавши Варшавську угоду. Ця війна була розв'язанням політичного протистояння двох ідеологій. Закінчилась вона Ризькою мирною угодою тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Таким чином, щороку польські байкери здійснюють п'ятиденний мотопробіг тими місцями, де відбувалися військові дії.
Приїхало нас близько двадцяти мотоциклістів. Ми не клуб байкерів, а просто патріоти. І наша основна ціль візиту на Волинь та Рівненщину – це відзначення річниці.
Приїхавши у Рівне, польські байкери відвідали Дубенське кладовище, де вшанували загиблих земляків хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіалу. Також відслужили молебень біля могили невідомого польського солдата.
Ми зараз знаходимося біля могили невідомого солдата. Це харцер, який поліг теж. Ми не знаємо ні його ім'я, ні його рік, там є датовано вісімнадцять двадцять п'ятий, який віддав своє життя теж, ну, скоріше всього, в битві проти большевиків. І ми, власне, помолились біля цієї могилки, вклонились і дуже тішимо, що з нами разом теж є польські наші друзі.
Після вшанування пам'яті загиблих польським друзям організували екскурсію Рівненським краєзнавчим музеєм. Наступне місто, яке відвідають польські мотоциклісти, буде Дубно. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.